Тобі незаконно вручили повістку, і ти сподіваєшся без проблем її оскаржити? Не вийде. Чому не вийде? Бо так сказав сам Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду у постанові від двадцять третього жовтня двадцять четвертого року у справі номер триста вісімдесят дріб двадцять вісім тридцять вісім дріб двадцять чотири. Обурливо, правда? А це ви ще не бачили саму постанову, не знаєте, яка там мотивація суду та обставини справи. Моє ім'я Олександр, я юрист клубу A D, пропоную вам розібратися. Верховний суд звернув увагу, що обставини незгоди військовозобов'язаного із діями Т Ц К щодо вручення йому повістки, а також незгоди з відповідними наслідками, пов'язаними з його відмовою від отримання повістки, не можуть бути предметом розгляду та оцінки в порядку адміністративного судочинства. Суд вирішив, що виготовлення повістки на прибуття до Т Ц К та С П, яку позивач вважає сфальшованою, не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень у розумінні Кодексу адміністративного судочинства України. Повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати свій військовий обов'язок відповідно до закону. А щоб більш детально розібрати це рішення та розуміти його мотиви, дивись повну версію цього відео на нашому YouTube каналі.